По всій Україні від хати до хати колядки і щедрівки йдуть вас вітати.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка. Освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата з Різдвом вас вітати, з Різдвом вас вітати, всім здоров'я побажати.
Пустіть гостей до хати та благословіть колядувати.
А колядують для вас дитяча вокальна хорова студія "Джерельце" та студенти Бердичівського педагогічного коледжу.
Добрий вечір, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться славою ясною, хай вам праця вінчається радістю гучною.
Нехай любов та щира згода панують між вами. Будьте дужі та щасливі з вашими дітками.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як узріли ту ясну зорю, прийшли, поклін дали Богу і царю. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Пастирі у полі стадо стерегли, за тою зорею до вертепу йшли. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять навіки. Ангели співають, царі вітають,
Шановні друзі, уся Бердичівська громада, з Різдвом Христовим вітаємо вас радо! І як одвіку у нас ведеться, бажаємо вам від усього серця, щоб прожити нам цей рік і без смутку, і без бід, щоб з охотою трудились, ну а в свята
веселились! Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, щоб родила на столі, щоб і хліб був на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі.
І не знали, що про злуки ваші діти, ваші внуки. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас.
Сію жито і пшеницю, хай народить лан пашницю. І з Різдвом іду до хати, що вам маю побажати? Не журби, але забави, не занепаду, а славу. Зичу щиро в цій годині всій українській родині.
За вікном чорна хмара в'ється,
під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
А в печі пироги сиділи,
там його оченьки гляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся, наївся.
А в печі пирогів не стало,
він поліз на гору по сало, але сала не дістав, і з драбиноньки упав, забився. Але сала не дістав, і з драбиноньки упав, забився, забився.
За вікном чорна хмара в'ється,
під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращий за всі. Удачі у бізнесі, в справах усіх.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба. Господь посилає усе, що вам треба.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Хай щастя стукає у двері і заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Ми бажаємо щастя і долі і удома, і на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Щоби було щастя в парі, наші любі господарі, щоби все вдалось віднині в нашій славній Україні. Дай Боже наступного року діждати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, хати до хати.